У коридорах гуманітарно-педагогічної академії гамірно юні науковці зі всієї області готуються захищати свої дослідження. Цього року загін молодих вчених краю поповнився.
Якщо попередній рік у Малій академії саме по територіальному відділенню Хмельницької області приймало 573 дітей участь, то на сьогодні у нас це 613 дітей. Сюди приїхали діти 9, 10, 11 класів. Це кращі роботи, які були визнані кращими і отримали призові місця на рівні районів, на рівні ліцеїв.
Старшокласники представляють свої роботи у 64 секціях. Кожне дослідження має наукову новизну і передбачає практичне застосування в різних галузях народного господарства.
Тема моєї наукової роботи – це вплив фітонцидів на життєдіяльність мікроорганізмів, тобто про біологічно активні речовини, які виділяються рослинами. Ця робота не складна була, буквально я над нею працював місяців 4. Ну, в основному треба було опрацювати теоретичний матеріал, а практична частина була досить легкою.
Я досліджувала якість життя онкологічних хворих, тому що такі хворі, в них погіршений емоціональний стан, можливий суїцидальний ризик, і тому для них потрібно лікування.
Темою моєї роботи було математичне мистецтво в задачах японської храмової геометрії. Взагалі Японія – це дуже чудова країна, але в період Едо, коли вона фактично була ізольована від всього світу, ми нічого не можемо сказати про розвиток її наук.
Традиційно змагання наукових доробків старшокласників відбуваються в три етапи, останній з яких – привселюдний захист дослідження.
Дитина сьогодні має можливість, захищаючи роботу, довести журі, що ця робота, на її погляд, є найкраща, і вона саме найкраще її це дослідження, і саме це найкраще вона і захищає. Хмельниччина, вона доволі потужно розвивається в питанні позашкілля, в питанні розбудови позашкілля і саме напрямку науково-дослідницької роботи, це роботи Малої академії наук.
Учні Малої академії наук успішно конкурують зі своїми колегами з інших регіонів держави. До прикладу, торік на всеукраїнському етапі цього конкурсу школярі Хмельниччини здобули 2 перших, 4 других і 10 третіх місць. Такими перемогами вони здобувають собі і краще майбутнє.
50 балів отримають ті діти, які отримують призові перші місця на всеукраїнському рівні, 40 балів, які другі місця, і 30 балів, які отримують треті місця. А враховуючи суму балів із незалежним тестуванням, враховуючи суму балів з перемогою у всеукраїнській олімпіаді, це дуже гарний такий можливість поступити у найвищі престижні заклади нашої України.
Отже, другий етап конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук в області завершився, і вже на початку березня 64 переможці представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнському рівні. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.